Але я одягу ніколи не приділяв увагу і, в принципі, не приділяю зараз. Я живу в мінімалізмі, в мене там п'ять-десять максимум футболок, якісь сорочки, якісь джинси, шорти, там декілька штук, штани і все, і пару курток. Ось це весь, весь мій, мій гардероб. Всі мої капсули, <laughs> як кажуть стилісти. Це не означає, що я не працюю з одягом. Я працюю. Я навіть вже два рази в житті працював зі стилістами. Тобто я за останні десь п'ять років працював два рази зі стилістами, консультувався з дівчатами, які допомагали розібрати весь мій гардероб, що в мене є. Я просто себе фотографував і відправляв їм, вони це все коректували. Казали, що треба викинути, що треба додати, що треба змінити і так далі. Тому що раніше я вдягався так, як Мікі Маус трошки. Е, одяг з принтом, якісь дитячі якісь принти, незрозумілі речі, незрозуміле поєднання кольорів. Тобто така собі була історія. І тільки потім, після навчання і після консультацій, я навчився більш правильно вибирати одяг. Тобто більш, ем, ну, більш правильно, більш раціонально, більш змістовно, так, щоб поєднувати речі е, одні з іншими, правильно ці всі капсули підбирати, вже ці терміни вивчив. І продовжую з цим працювати. Думаю, що і незабаром також буду до стилістів ще звертатись. Тоді я почав вибирати одяг більш такий стриманий, однотонних кольорів і розуміти про те, що варто купувати одяг більш якісний. Я також в секондах раніше купував речі, навіть купував які, знаєте, взуття за копійки, за п'ять-десять євро, ну, по типу того. Але воно було неякісне. З, з поганого матеріалу, з клею якогось, який просто воняв е- і смердів навіть на цих, ну, коли тепло було, якісь там, ну, не пам'ятаю, що це було, це були кеди, це були кросівки дешеві, галімі, жах повний.